Підійшли до мене ці депутати, ми з ними там розмовляли, там досить активно себе і погано поводила, я не пам'ятаю, жінка, якась обласний депутат, все провокувала відвідувачів, які входили в спорт, виходили, діти, там не діти. І коли я їм сказав, що ми вже не будемо проводити концерт, тут вони зупинилися, не зрозуміли, що їм робити, потім всі пішли керівники на нараду, і після наради почалися на рупор говоритися, що зараз будуть вибухи, ми покажемо свій протест. Я цих е, ну, не сповна розумних людей запросив до себе, бо та й точно розуму не було абсолютно, я відверто про це говорю. Я їм пояснив, що концерт відмо-, відмінений, не буде ніяких проблем, все зібрали, показали. І ці люди після цього почали кидати петарди, почали там кидати, там якась активістка Майдану винесла трьохлітрову банку якусь суміш незрозумілу, яка дуже була вонюча і людям ставало погано від неї, вона розбила. Потім людина, е, яка прийшла, каже, що вони теж е, зі свободи, дістала сумку з патронами, там були використані гільзи, були бойові патрони, порозкидали там по холу у мене. Е, зупинили мені на три години роботу закладу, е, чинили ну, не, не, несумісні з розумним якимось поняттям дії. При дітях, блін, ці банки били, розкидали скло це і кричали, нехай вони дивляться, діти, як наші гинуть там на Донбасі. Ну, така все нерозумна. Потім вони почали кидати петарди, петарди ці залетали прямо в хол, і це все рвалося, можете уявити. Ці діти кричали, ну просто не, не, ненормальні речі. Я виходив декілька разів, пробував їм пояснювати, але просто було незрозуміло, чому вони не зупиняються. Далі я підійшов, кажу, ну ми ж з вами домовилися, що концерт відмінено, все нормально. Вони мені сказали таку штуку. Нам пропло... Нам сказано до десятої, до двадцять другої бути, і ми будемо до двадцять другої. Це до двадцять другої це було. Потім якісь там з мінуванням, я не знаю, до речі, тридцять третій канал був якраз присутній. Якусь машину там замінували, щось. Я чув, що побили працівників міліції, хоча вони намагалися зробити, щоб все було нормально, і от така от несумісна, ненормальна ситуація. Тому виходить така, якщо це зараз дати ходу і не залишити його без уваги, я вам зараз поясню, це дев'яності роки, я їх пережив. Я вам хочу сказати, що це банда, просто організована банда, конкретна банда. Повірте мені, я можу набагато кращим бути ватажком, і я точно знаю, в мене є вміння, я вам хочу сказати, що в мене непоганий персонал, в мене люди, які тренуються, так що ми можемо теж організуватися. Я завтра придумав, що мені якийсь бізнесмен не подобається, і я приходжу, просто тупо вриваюся додому, чи вриваюся в приватний бізнес, е, роблю все, що хочу, виходжу звідти і кажу, я патріот, там, блін, мені хтось там не сподобався, бо він до Росії якось відноситься. Тому якщо ми бачимо, що Є якісь проблеми, то треба їх рішати. Якщо люди хотіли там показати протест, протест, не подобається група, не їдь на нього. Оце найкращий протест, мені здається. Я просив, прийміть депутати рішення, і все би закрилося, ніяких не було проблем. То вони не хотіли це рішення прийняти, або не хотіли взяти просто на себе відповідальність, а переклали це на от, цих дітей по п'ятнадцять років попривозили, потім цих їх дітей там зловили, потім почали звинувачувати, що міліція там взяла цих п'ятнадцятилітніх, арестувала. Ну, вони точно чинили безчинство, і я вважаю, що це ну, така серйозна подія, і вона варта уваги, щоб суспільство знало, і е, ми маємо якось на це реагувати.